Всім привіт! Добрався я на базу. О. По помідори приїхав до тьоті Іри. О. А вона ганяє собаку віником. О.
Ось, іди в будку. Іди в будку. В будку. В будку, я сказала. Не коло будки, а в будку.
Так що добрався я, все нормально. О, перший раз тут знімаю. О, буду то саме. Вон собачка гавкає. Котяки сидять. Так що такі діла.
Я марафет був, я розчесалася, бо я знаю, що в мене отаку.
Так. Помахайте мені рукою.
Мені? Я що?
Махай.
Так ти будеш десь подавати у цей.
Ясно. В інтернет.
Та таке.
Віталька подивиться теж. Тетя Іра. О,
Привіт.
о. Двір.
Ой, конечно, йому хочеться. Ой, боже мой.
Оп. Отакі ділішки, короче. Приїхав я на базу 44 по помідори, як дальнобойщик. Еле доїхав, сонце сліпе, нічого не бачу, очки, мінти, блін, тор, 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 пір, пір, пір. А покажіть накладну, а докладну. Та яка докладна накладна, тут 4 кілометри, господи. Короче, все нормально. Приїду, отчитаюсь на 109, що приїхав, все нормально. Надо, конечно, позвонити, но вони самі позвонять. Так, короче, закриваю я. Заканчую, а там дальше видно буде. Дорогу сніму пізніше трохи. Так, ну що, будемо подвигатися.
Я хочу осторожно.
Так, поїхали. Пока. Давай, пока.
Тобі до мамки
Ага.
Хай вона тут.
Ага. Ага. Все. Їдемо назад додому. Потихонечку. Що я можу розказати, поки їдемо? Нормально все. Рулюємо, везем помідори додому. По вулиці Центральній. Включили габарити, бо вже вечір. Ну, будемо з габаритами, як положено, щоб нас бачили, щоб міліція не зупинила. Так що ми це на такій своєму транспорті шуруємо. Зараз покажу дорогу, як ми їдемо. Включу.
Если бы хотел я был такой, как все, мечтал я вместе с ветром мчаться по шоссе. И автомагистраль манила вдаль меня, и дальнобойщикам я вскоре стал друзья.
Ще довеземо помідори.
Я мучаюсь от холода, меняя колесо.
І назад.
А стал бы гинекологом, путем бы вышло все.
Когда еще был мальчиком, мединститут бы мне.
И деньги бы в карманчике, и руки бы в тепле.
Но вышел в рейс и сразу понял, все я тут. Не развлечение, а мужской суровый труд. И в зной, и в стужу, и в разлив, и в гололед. Мне по дорогам колесить из года в год. Я мучаюсь от холода, меняя колесо.
Стал бы гинекологом, путем бы вышло все.
Виїжджаю в фуру з помідорами. Та еле доїхали, то менти, то ще, блін, то фуру провіряють, що ви, які помідори, провіряють фуру, блін, ну їх в баню, блін. З тими, блін.
Попали.
Зараз будемо заїжджати на стоянку.
Ну, це не пізно. Що?
Бачите, зараз заїду, розгрузюся. Красота. Красотища. Отак. Отак, приїхав, короче. Все, машину. Доїхав нормально. Зараз розгрузять помідори мої всі. О, оцеплю контейнер. Мінти там ото зупинили. Тир-тир-тир, пир-пир-пир. А що у вас? А пили, а не пили. А докажіть, а покажіть, а ще, кажу, там опечатано все, там нельзя, кажу, розкривати, кажу.
Так що кажу. Тут такі ділішки. Добре. Давайте. Спокійної ночі. Ти мені кофеечка сделаешь?
Обов'язково.